Розповідь про жінку з великою вірою. Одного разу Ісус разом зі своїми учнями пішов до країни, де його ніхто не знав. Він ніколи не був там раніше і міг трохи відпочити. Однак, коли Господь вранці вийшов з дому і спокійно попрямував далі, за ним вирушила якась незнайома жінка. Спочатку вона мовчки йшла на відстані, і Ісус не звертав на неї уваги. Але через деякий час стала кликати: «Господи, сину Давида, змилуйся наді мною. Моя донька важко хворіє, лікарі не можуть їй допомогти, тому вся надія лише на тебе». Учні, які були поруч із Христом, сильно здивувалися, звідки ця жінка знає Ісуса? Можливо, вона колись бувала у Ізраїлі і бачила його. Однак сам Господь ішов далі, не відповідаючи на ці прохання. Тим не менш, нещасна мати продовжувала слідувати за ним, без перестанку благаючи про милість. Її слова було чутно по всій вулиці, і це дуже засмучувало учнів. До цього вони могли спокійно подорожувати, а тепер жителі міста стали збігатися з усіх боків, щоб глянути, у чому ж причина такого шуму. Чому Ісус не допоможе їй? Тоді б вона пішла геть, а ми б і далі мирно спілкувалися, запитували хлопці. Вони забули, що Христос ніколи не змушує людей довго просити себе, якщо за цим не криється серйозніша ціль. Господь просто хотів побачити, наскільки сильною є віра цієї матері, і чи дійсно вона вважає, що її доньку може зцілити тільки він. Тож, коли це стало очевидним, Ісус зупинився, а жінка одразу ж впала перед ним на коліна і сказала: «Господи, допоможи мені!» «Я не можу цього зробити», – відповів Божий син. «Адже ти не єврейка, а я прийшов в першу чергу до ізраїльтян. Недобре забрати хліб у дітей і кинути його собакам». Жінка зрозуміла, що він хотів сказати. Говорячи про дітей, Ісус мав на увазі свій народ, а кажучи про собак, усіх інших. Однак це не зупинило її, і вона покірно схилила голову. Так, Господи, але й собаки їдять крихти, які падають зі столу їх господарів.
Це було правдою, адже домашні тварини дійсно завжди отримують свої шматочки. Тож Ісус промовив: «Жінко, у тебе дуже велика віра. Тому хай станеться так, як ти просиш. Іди додому. Твоя донька здорова». Мати поспішила до своєї оселі, і коли вбігла в будинок, то побачила, що її дитя повністю одужало. А сталося це саме тому, що вона вірила в Ісуса і молила Його про поміч. Питання. Питання перше. Про що жінка просила Ісуса? Питання друге. Чому дивувалися учні? Питання третє. Що Ісус хотів дізнатися, спостерігаючи за цією жінкою? Питання четверте. Що вона відповіла Ісусу? Питання п'яте. Що Ісус зробив, побачивши, яка сильна у неї віра?